Вправа 862. Одна зі сторін трикутника у 2 рази менша від другої і на 7 см менша від третьої. Знайдіть сторони трикутника, якщо його периметр дорівнює 39 см. Ну що ж, подібні задачі ми розв'язуємо за допомогою рівняння. А давайте тоді подумаємо, найменша величина тут у нас це одна із сторін трикутника. Давайте цю одну зі сторін трикутника позначимо через х сантиметрів. Пишемо тоді нехай одна зі сторін трикутника, пишемо х сантиметрів. Добре. Тоді друга сторона. Сказано, що одна зі сторін трикутника у 2 рази менша від другої. То виходить, що друга буде в 2 рази більша, ніж оця перша. То тоді друга сторона пишемо в 2 рази більше, ніж х, або 2х сантиметрів. Так? А третя. Ну що ж, давайте тоді міркувати. Якщо одна зі сторін трикутника це х сантиметрів і це на 7 сантиметрів менше від третьої, то виходить, що третя буде на 7 сантиметрів більша за першу цю сторону, на 7 сантиметрів більша, ніж х. То ми записуємо тоді, що третя у нас тоді буде дорівнювати х плюс 7, пишемо сантиметрів. Є. Тоді, оскільки у нас є периметр, який дорівнює 39 сантиметрів, пишемо, оскільки периметр трикутника, пишемо 39 сантиметрів, то маємо. Ну що ж, отже, сума всіх сторін у нас 39 сантиметрів. Одна сторона у нас х, друга сторона у нас 2х, а третя сторона у нас х плюс 7.
І все це разом буде складати 39 см. Ну що ж, давайте тоді групувати х плюс х і 2х це буде 4х, 4 невідомі частинки, плюс 7, і це дорівнює 39. Добре. Отже, ось це у нас 4х це невідомий доданок. Щоб його знайти, треба від суми відняти відомий доданок. То пишемо, що 4х дорівнює, треба від 39 відняти 7. Ну що ж, давайте я тут продовжу. І пишемо тоді, що 4х тоді дорівнює 39 мінус 7, це буде 32. Пишемо 32. Є. Як нам тепер знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник, або 32 поділити на 4. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює 32, що ділиться на 4, це буде 8. Ну, що це означає? Це означає, що одна зі сторін трикутника у нас дорівнює 8 см. А зараз запишемо інші. Пишемо тоді, отже, записуємо одна зі сторін трикутника. Записуємо 8 см. Друга, сказано, друга це 2х, то ми пишемо 2, що множиться на 8, і це дорівнює, переносимо. 2 на 8 це 16, пишемо в дужках сантиметрів. Так, а третя, сказано, і буде х плюс 7, то пишемо тоді замість х 8 плюс 7, і це буде дорівнювати 15, пишемо в дужках сантиметрів. Є. Ну що ж, отже, ми знайшли усі сторони трикутника, це 8, 16 і 15 сантиметрів. Ну і записуємо тоді відповідь. Треба знайти всі сторони трикутника. Пишемо відповідь. Ну що ж, одна зі сторін трикутника пишемо 8 см. Друга це 16 см. І третя це 15 см. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, щоб ми повторили, як розв'язувати задачі за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.